Мої шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні середа, шосте листопада, і це формат вечірнього зведення з того, що важливо відбувається за день. І, звичайно, не можна оминути вкотре все ж таки президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Перемагає Дональд Трамп, який здобуває двісті сімдесят сім голосів колегії виборників, що означає, що двісті сімдесят сім із двохсот сімдесяти необхідних, а це означає, що Трамп стає президентом Сполучених Штатів Америки. Ось це а, треба розуміти. А, у мене на Ютубі, друзі, ви голосували. І був інтерактив з цього приводу. Я запитував у вас а, ще вчора напередодні, хто, на вашу думку, переможе на президентських виборів, виборах Сполучених Штатів. Чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп. Більшість із вас відповіли, що Камала Гарріс шістдесят вісім відсотків і тридцять два відсотки, що Дональд Трамп. Тобто, бачите, що все ж таки спільнота вірила. Я так думаю, ви можете зараз поділитися коментарями, до речі. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях щодо таких виборів і чого чекати, і що ви будете думати з приводу наступних трьох сценаріїв. Дочекайтеся, я вам обов'язково розповім, що це для нас означає і які три сценарії а, можна чекати, як, за яким шляхом, за яким сценарієм із цих будуть розвиватися події. Ми з вами зараз ще про це так само а, поговоримо, щоб розуміти, а що ж чекати і що може бути. Отже, Трамп отримав двісті сімдесят сім а, голосів. А, от, власне кажучи, далі. А, Дональд Трамп набирає необхідну а, кількість голосів, щоб удруге стати а, президентом. А, фактично, це означає, що Дональд Трамп стане найстарішим обраним президентом Сполучених Штатів Америки в історії. А, Трампу виповнилося сімдесят вісім років чотирнадцятого червня. Байден переміг на президентських виборах у США у дві тисячі двадцять другому році у віці сімдесят сім років. Тобто Трамп все ж таки старіше. А відтак Трамп стане найстарішим обраним президентом США. На момент інавгурації він буде на п'ять місяців старший за Байдена, коли той починав роботу чотири роки тому. Цікаво, що у дві тисячі сімнадцятому році Трампу було сімдесят років, і на момент інавгурації він вже а, був рекордсменом а, за віком, поки його не обійшов Байден на виборах у дві тисячі двадцятому році. Про це повідомляє двадцять четвертий канал. Крім того, Трамп перший підсудний, Якого обрали на пост президента Сполучених Штатів Америки. Вперше в історії обрано президента з кримінальними справами. Трамп наразі очікує вироку у справі про виплату грошей за мовчання у Нью-Йорку, а також продовжує боротися із загрозою кримінального переслідування за іншими справами на державному та федеральному рівнях. А суд у Нью-Йорку, який мав винести вирок ще до виборів, відклав рішення, щоб не впливати на результати перегонів. Ну, от така ситуація. Далі ще цікаві моменти так само є. Трамп вже анонсує великий мітинг, вони будуть, ну, звичайно, вони святкують, адже є що святкувати. Дійсно, це приголомшлива перемога республіканців, я би сказав. Адже крім того, що Дональд Трамп стає президентом, фактично республіканці будуть мати більшість в Сенаті і в Палаті представників, що означає, що підтримка у Трампа буде як на проведення рішень кадрових призначень, тобто посилення власної команди, і не буде проблем із цим виникати, так і з законодавчими ініціативами, які потрібно ухвалювати. Тобто, ну, проводити ті закони, ті нормативні акти, які найбільш будуть необхідними. Власне кажучи, це стосуватиметься і фінансових речей, це стосуватиметься і підтримки України, і багато чого іншого. У цього, для цього у Трампа а, будуть відповідні а, можливості. І тому, звичайно, що він виглядає доволі таки впевненим. Тому, без сумніву, є що святкувати. Я погоджуюся, тому що, ну, а що тут сказати? Звичайно, є що відсвяткувати такий тріумф. Загалом, якщо ми говоримо про а, ось ці, ось це голосування, Сполучені Штати Америки багато в чому проголосували проти демократів. От реально це було і протестне голосування. Через те, що ми бачимо, вочевидь, ну, підтримку Трампа, трампіфікація Америки відбувається. Видання The Economist були праві, коли розмістили заголовок саме із такими словами, саме із таким змістом на обкладинці журналу. Тому що саме це на сьогоднішній день а, і відбувається, і це помітно. Мова йде про трампіфікацію. Отже, це важливий момент. Наступне, що, на чому варто сконцентруватися, що люди, вочевидь, США, готові зосереджуватися на а, тому, щоб вирішувати більше внутрішні проблеми, економічні фактори, боротьба з безробіттям, а нелегальна міграція, інфляція, економіка, дуже-дуже багато різних обставин. І це означає, що вони будуть менше дивитися на зовнішню політику. В той же час, яким чином визначати і говорити про Make America Great Again, те, що декларує Дональд Трамп, без того, щоб Make America Great Again зробити безпосередньо назовні. Тобто, ну яким чином без зовнішньої політики, без зміцнення авторитету США в світі, без того, щоб дати по зубах диктаторам та автократам, можна сказати про те, що Америка буде great again. Я, наприклад, такого взагалі не уявляю. Тому очевидно, що зовнішня політика буде присутня. Якою вона буде, ми зараз якраз і поговоримо, і змоделюємо. Але вона буде. Інше питання, що там є в команді і ізоляціоністи, і не тільки. Отже, якою може бути взагалі а, політика? Ну, а, Трамп виступив, він сказав про те, що а, уже в першому своєму слові, коли оголошував себе переможцем виборів президентських, він фактично сказав, Трамп, про те, що а, в його, за його каденцію воєн не буде. Тобто не може бути воєн якраз поки Трамп президент. Це ж зрозуміло, що натяки на російсько-українську війну. І дуже доречне і дуже правильне привітання від українського президента Володимира Зеленського, який сказав про те, що вітає а, з приголомшивим результатом. От зараз я процитую слова якраз президента України. «Вітаю Дональда Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Пригадую нашу чудову зустріч з президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами Америки, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах, заявив президент України. І наголосив, що саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Ну, а також президент зазначив, що Україна зацікавлена у розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Я вважаю, що це правильні слова, і тепер, переходячи до того, які ж сценарії можливі, то можливий і сценарій «мир через силу». І він, до речі, був би для нас найбільш сприятливішим із тих варіантів, які залишаються. То чому? Ну, тому що є інші варіанти, давайте їх розглянемо. Ну, перший варіант, говоримо про а, мир через силу. Тобто Дональд Трамп а, формує адміністрацію і каже: стоп, демократи на чолі з Байденом до мене робили все неправильно. Не так потрібно було діяти, потрібно було не давати Україні поступово, покроково, покроково, покроково допомогу, а дати одразу максимум і сказати: беріть і покажіть результат. І відповідно від цього вже відштовхуватися в подальшому, коли говорити про якраз про те, що Росію можна примусити, і Путіна можна примусити до того, щоб він був готовий до миру, але дійсно до справедливого миру, що важливо. І це, а, а, і це збігається із, із тим, що фактично це збігається із тим, що фактично пропонує президент України в плані перемоги. А в плані перемоги фактично передбачається якраз ось такий варіант, що ми примушуємо Росію. Це може збігатися. І тут Трамп може ухвалити рішення дати право бити вглиб російської території західної зброї, бути рішучішими, дієвішими і так далі, і так далі, і так далі. Ось такі кроки фактично здійснювати. Тобто, фактично зробити все, що не зробив Байден, але до чого закликала Україна. В питанні, наприклад, постачань пакетів озброєнь. Може бути таке рішення? Може бути. І це найбільш сприятливіший і найкращий сценарій для нас, який міг би бути. Другий сценарій. Дональд Трамп не буде готовий ухвалити рішення і побачить, що неможливо ухвалити рішення. Тобто і, в, і за першого, і за другого сценарію. Розумієте? Ось те, що зараз а, Путін починає, вибачте за слово, бикувати, його команда, що ми не будемо вітати, значить, Трампа, тому що це все ж таки глава держави ворожої до Росії, не потрібно, як би там не було і тому подібне. Ну це ж безумство Путіна і його агресивність, і його безкомпромісність, і небажання завершувати війну, вони можуть в тому числі схиляти Дональда Трампа до ось цього першого сценарія, про який я кажу, а можуть і до другого. А другий сценарій може передбачати, що Трамп не одразу буде говорити про те, які ж, власне кажучи, рішення потрібно, про те, що от давайте перемир'я, мир і так далі, а буде тягнути час, дивлячись за реакцією Росії, зондуючи реакцію, вивчаючи, на які поступки готові піти сторони. І тоді це буде а, така ж сама ситуація, як є зараз. Україна отримує зброю, необхідну для того, щоб себе захистити, боронитися стільки, скільки це буде потрібно. Ми знаємо, такі постулати і такі цитати, вони час від часу використовуються. Це другий сценарій, тобто він буде базуватися просто на концепції, яка буде продовжуватись та, яка є зараз, пережити Путіна. Давати Україні триматися, давати пакети допомоги, але яких, вочевидь, недостатньо для того, щоб змінити умови так, щоб дійсно примусити Росію до миру і дійти до позиції мир через силу, як і закликає президент України. І нарешті третій сценарій, найбільш несприятливіший і негативний для нас. Мова йде про, мова йде про сценарій а, того, що Трамп взагалі може відмовитися від а, того, щоби а, підтримувати Україну і сказати, що все, пакети, які от оголошувалися Байденом, на цьому ставимо крапку, і далі давайте змушувати шукати шляхів Росію і Україну домовлятися. І, відповідно, підштовхуючи Україну до зовсім несприятливих компромісів, які точно нам підуть не на руку. Ось це може бути так само сценарій. Він найгірший. І пошук, звичайно, шляхів, діалогів, яким чином знайти контакти до Путіна, порозумітися з ним ціною України. Ось це найбільш несприятливий сценарій. Таких три варіанти розвитку подій я бачу. Який із них ви вважаєте найбільш вірогідним, дивлячись на Трампа і на його заяви, ви бачите, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого сценарію схиляєтеся ви. Важлива ваша думка і цікаво, що ж із цього приводу ви думаєте. Тим часом Трампа привітали генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейського парламенту Роберта Мацола, президент Європейської ради Шарль Мішель, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, новообрана президентка Молдови Санду і президент Грузії Зурабішвілі. Ну, так само це прем'єр-міністр Британії, Італія, ну, дуже багато безпосередньо лідерів. А тепер коротко щодо того, що ж обіцяв Трамп на стадії а, передвиборчої кампанії. Трамп заявляв, що за допомогою сили і мудрості врегулює війну між Росією та Україною. Я дуже добре знаю президента Путіна, знаю Зеленського і думаю, що це потрібно зробити. Врегулювати війну, і ми повинні це зробити, і зробити за допомогою сили і мудрості. І він сказав, що закінчить війну в Україні ще до Нового року, при цьому не називав спосіб, яким чином цього досягти. Так само зазначав, що може завершити війну за двадцять чотири години. Трамп обіцяв Володимиру Зеленському, що підтримуватиме Україну у разі своєї перемоги. Володимир Зеленський зазначив, що Трамп чітко висловив своє прагнення підтримувати Україну в її боротьбі проти російської агресії. За словами глави Української держави, він отримав підтвердження від Трампа, що той буде на стороні України, якщо стане президентом США. За два тижні до виборів президента Дональд Трамп він в інтерв'ю The Wall Street Journal розповів про те, як погрожував Путіну вдарити по Москві. І фактично він сказав, що, Володимире, якщо ти будеш переслідувати Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру чортової Москви. Ми з вами це а, обговорювали і а, фактично обговорювали, і я пояснював ці заяви так само. Друзі, ну і А, ви висловлювалися в спільноті щодо плану, який Трамп а, може реалізовувати. Це було трохи раніше. І ви сказали про те, що перемога а, Трампа – три сценарії для України. Я задавав питання. Перший – різучих змін не буде. Другий – США збільшать пакети допомоги. І третій – Трамп буде готовий до будь-яких компромісів з Р Ф. Четвертий – тяжко відповісти. Поки що ви, мої дорогі підписники, схиляєтесь до того, що Трамп буде готовий до, а, а, до компромісів. На жаль, ось таке у вас бачення, але все ж таки напишіть в коментарях, можливо, в когось точка зору змінилась або хтось не встиг проголосувати. А, Зеленський і Трамп працюватимуть разом задля наближення миру. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Україна працюватиме, президент Зеленський і президент Трамп мають тривалий, конструктивний і орієнтований на результат діалог. Ми працюватимемо разом, щоб зміцнити українсько-американське стратегічне партнерство та наблизити всеосяжний, справедливий і міцний мир. Ось про це а, так само йдеться. Ну, а в Росії не плекають ілюзій щодо цього. А, от, а, от така от ситуація. А, ну, а, Путін не вітатиме Трампа а, з перемогою. А, Шольц а, після перемоги Трампа сказав, що Є С має робити більше для власної безпеки. І вказав, що за президента Трампа багато чого буде по-іншому. Незалежно від того, Німеччина, запевнив Шольц, залишатиметься надійним трансатлантичним партнером, роблячи свій внесок у посилення відносин. Ну, ось такі заяви. Ну, зрозуміло, що ситуація буде змінюватись. Є С готові до цього. Є С очікує торговельної війни зі США після обрання Трампа. Перемога Дональда Трампа на виборах президента США ставить Європу перед реальною загрозою торговельної війни між Америкою та Європейським Союзом. А що видання зауважує, Політіко про це пише, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв запровадити драконівські шістдесятивідсоткові мита на усі товари з Китаю, а, з інших країн, зокрема з Європи. І він прагне захистити внутрішній ринок, зробити його доступнішим для американського виробника. От така от ситуація. Китай сподівається, в свою чергу, на мирне співіснування зі Сполученими Штатами, ну, яку б ще заяву зробили а, в Піднебесній. Там зазначили, що а, Китай продовжить вибудовувати китайсько-американські відносини а, із прицілом на мирне, стабільне співіснування а на основі взаємної вигоди та поваги. Зрозуміло, що це Виключно такі ритуальні фрази. Ну ось ми входимо в новий етап, світ входить в новий етап, безумовно, в якому точно не буде нудно. Це вже очевидно, будуть і танці, будуть різні жести, будуть різні заяви. Найголовніше для нас, щоб при цьому всьому був перший сценарій. І Україна, як би там не було, все ж таки суб'єкт, який буде говорити зі Сполученими Штатами і буде пояснювати, як надалі має відбуватися розвиток подій, що Україну дуже важливо підтримувати. Ми ж будемо триматися, стояти міцно на своїй землі, єднатися і з Божою допомогою дивитися і рухатися вперед. Бережіть себе. Слава Україні!